Ось такий у нас Дністер великий. Гарний дуже вигляд. Красота. Ось так всередині виглядає будиночок. Тут така от кухня. Мені дуже подобається, що він з дерева. Тут немає якихось сторонніх запахів. Тут у нас туалет звичайний, де тут світло включається. Ось так виглядає це все діло. Душ. Ну, нормально, якщо чесно, я очікувала щось гіршого навіть, тому що досвід всякий був уже. Холодильник. 4 кімнати, ми знімаємо тільки 3, тому нам дали знижку. От. Ось так виглядає кімната. Ліжко двохспальне, чистенька постіль, тепленькі пледи. Мені дуже подобається, що тут все дерев'яне. Прям клас. Це такі ніби як відкрита, така відкрита шафа. Так само з дерева. Ось так. З одного боку такі якісь посадки лісові, а з іншого боку Дністер видно. Дуже гарно. От. 4 кімнати. І там така віранда.
Зараз пол підніметься, він не став пол.
Ось такий будиночок. На першому поверсі живе хазяїн, а на другому ми розмістилися. Тут альтанка така. Ну, найгарніше, що тут є, то це, звичайно, вигляд на Дністер. Але треба мені кудись стати повище, щоб вам показати. Подивіться, яка краса. Тут навіть трішки повітря якесь інакше.
Тут так само, я так зрозуміла, хазяїва живуть. Троянди. Ну, я зразу біжу до троянд, того що це така краса. Пахнуть. Взяла з собою три аромата. Ось такий інжирний Honeycomb Library of Flower. Я його показувала часто. Це один з моїх найулюбленіших інжирів. І тут вже мене закомпліментарили. <laughs> Всі зробили компліменти на цей парфум. Хтось просив навіть скористатись ним. О, здрасте. Класний інжирний аромат. Він більш кокосовий такий. Ой, клас. Такий солодко інжирно-кокосовий. Інжир такий соковитий, скоріше плід інжира тут відчувається. Ну, листочок так само, але в базі ніби як плід інжира і кокосове якесь молочко таке. І два від Леванта. Сьома молекула. Непоганий аромат, ви знаєте, можливо, от я зараз починаю розуміти людей, які кажуть, що їм сьома молекула подобається більше, ніж дев'ята. Вона якась більш яскравіша, мені здається, більш насиченіша. Тут відчуваються якісь чорні, точніше, ягодки. А я дуже це люблю. Тому гарний все ж таки аромат. Непоганий, скажімо так. От, його я вже так само носила, він досить шлейфовий. Я його відчуваю. Він такий терпкуватий в базі. Ну, мені здається, що це оці ягідки якісь такі, можливо, ожина. І ще один від Левант, це в мене Лоран Маццоне Sign Dye, чи як, ну, ви бачите, да? Той, який інжирний, просто шикарний інжир тут так само. Він більш цитрусовіший. <laughs> Тут більше цитрусів відчуваю. Так само дуже гарний. Планую зносити ці від Леванти тут за кілька день.
Тут така грядка невелика є. Помітила, що тут гортензії скоро будуть зацвітати. В мене, до речі, коло хати теж є гортензія, і вона вже зацвіла. Ця ще дуже така маленька. Боже, так от же вона, от я сліпа. Так от же вона, подивіться. <laughs> Боже, яка гарна, рожева, дуже гарна гортензія. Вона вся така брудна. Вона просто в землі лежала. Клас. Погляньте, яка краса. Ну і петунії тут так само ростуть. Це собачка наших друзів. Міч поїхав вже на рибалку, а Луна залишилась з нами. Охоронець наш. Подивіться, яка краса, природній прапор України. Ось на таку дорогу ми потрапили. <laughs> Я вирішила зупинитися, зазняти, яка краса. Просто нереально. Насмажила ось таку гору баклажанів. Зараз буду робити запіканку. Ось такі помідори. Пропущу через блендер, зроблю соус. І ще мені знадобиться моцарелла. Я, напевно, вже показувала цю запіканку. Я не пам'ятаю, але ще раз покажу цей рецепт. Ну, для початку ось так потрібно пожарити баклажани в яйці і в муці. Далі зробити соус, часник, базилік
І перебити ось ці помідори в соус, проварити з сіллю і трішечки цукру. І слоями перекладати баклажани, соус, моцарелла. Тут у мене вариться варення з агрусу. Я його так довго варю з перервами, щоб воно було таке густе, тягуче, щоб вся ця рідина випарувалася, закарамелізувалася. І буде в мене варення ще з агрусу. Я в цьому році наварила дуже багато варення із полуниці, із маліни, із агрусу. Тільки в мене ніхто не їсть варення, крім мене. Я обожнюю варення з сирниками. Ось таким чином баклажанчики, соус і моцарелла. У мене ось така тверденька вона. Складаю на противень і в духовку. Хвилин на 20, може півгодинки. Ось така запіканочка відправляється в духовочку. Зверху я присипала пармезаном трошки і базилік. Все, хвилин 20, ну, можливо, півгодини. 180 градусів духовка. Готова запіканочка. Ось так вона виглядає. Дуже запашна, ароматна і дуже смачна, якщо ви любите баклажани. Трошки городнього, друзі, ще вам покажу. Заходять такі відео вам, тому що вони спокійні, якісь такі релаксуючі. У мене зовсім не вистачає часу на город і на все. Якось поступово, трішки тут полуниця мені залишилося довести до толку, того що половину я трішки, ну, бур'ян обірвала, там ще, бачите, скільки бур'яна. Я ніяк туди не доберуся. Я казала, що в мене полуниця два рази в рік родить. Ну, вона якась паршива ось на другий раз. Бачите, цвіте. Це ми посипали попіл сюди, щоб менше слимаків було, того що їх ну просто море. Малину трішки прочистили вже, вона відійшла, з'їли, але ось, ви бачите, буде нова малина. Гляньте. Бачите? Небагато, але буде. Там огірочки зараз піду збирати.
Тут теплиця, вон, гляньте, бачите? Є помідорки, небагато, але є, вони тільки починаються. Вон вона, малишка. А огірочки так само. Я вчора обривала, сьогодні вже знов є трохи. Що ще? Тут у нас перчик вон зріє. Зараз я вам ще покажу баклажанчики. От вони, красунчики, мої баклажанчики. Деякі ще зовсім маньонічки, але ми вже декілька разів обривали, я вже їх і тушила, і смажила. Ось перці тут. Вон уже такі, бачите, які перці великі. Клас. Тут у нас спаржа в бурянах, ніяк до неї руки не дійдуть. Огромна ось така от вона, як ялинки. Ось таке хозяйство. Зараз тільки ходимо. Дивіться, які помідорки будуть. Урожай збираємо. Бела, що ти? Тут у нас баклажки, тут воду набираємо, щоб вона грілася. Поливати. Ось такі справи. Це в нас тут цвітна капуста, її ще зовсім немає, тільки лопухи. Там часник вже викопали, тут забрали брокколі. Це ще огірочків трошки. От, смородини вже немає. Порички ще залишилися, я трохи рвала. Ще залишився агрус. <laughs> Я варила і варення, і так ми їли. І трошки заморозила навіть. Кукурузку чекаємо. То вона зріє. Та й таке. Буся тут на лежаку. А тут сохне цибуля. Ми викопали. Надивились тіктоку, кажуть, що потрібно цибулю викапувати ще ось таку зелену. І ось так її залишати сохнути, тоді вона вбирає ще всі соки з цієї гички. Ми так і зробили. От, і там чесник. А тут Буся зі мною на лежаку. Буся, поздоровайся.